Чи правда, що хлопці до 25 років, які були обмежено придатними або непридатними в мирний час та обмежено придатними в воєнний час, тепер зможуть отримати всі приписне і їх не будуть мобілізовувати? Дуже важливий законопроект номер 11379-д, який має якраз вирішити цю проблему з мобілізацією хлопців до 25 років. Він був взятий Верховною Радою 3 вересня 2024 року за основу в першому читанні. Однак, друзі, цей законопроект ще не прийнятий, повністю не проголосований. Він ще не набрав законної сили, тому що поки що цей ризик мобілізації хлопців до 25 років, яких не приписне на руках, а тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, поки що залишається. Коротко нагадаю взагалі, про що мова в цьому законопроекті. По-перше, в цьому законопроекті йде врегулювання оцієї прогалини, коли могли хлопців мобілізувати, яким ще немає 25 років, які в мирний час визнавалися непридатними до військової служби, в період воєнного стану визнавалися такими, що вони є обмежено придатними до військової служби. Так ось, за умови, що цей законопроект все ж таки Верховна Рада повністю прийме, підпише президент, вона набере законної сили, то хлопців, які мали відповідно обмежену придатність, по новими нормами це буде придатність, як то кажуть, з уточненими, як я це називаю, тобто служба в тилу, в зв'язку і так далі, то цих хлопців не будуть мобілізовувати тільки за їх власною згодою. І другий блок цього проекту, він якраз врегульовує питання тих хлопців, яким ще немає 25 років, однак які були мобілізовані якраз через ту величезну прогалину в законодавстві, яким було раніше видано не приписне, а посвідчення тимчасове, саме військовозобов'язано, і в яких не було підстав для відстрочки. То ці хлопці, які були мобілізовані, вони з прийняттям цього закону зможуть звільнитися з військової служби, звісно, якщо вони не забажають далі продовжити військову службу. Тому, друзі, кому важливе питання саме щодо мобілізації хлопців до 25 років, будь ласка, занотуйте собі і відслідковуйте рух проекту 11379-д. Ми з колегою також будемо його далі відслідковувати, бо це дуже важливий законопроект.